Друзі, всім привіт! Сьогодні це у нас такі кучки з часником. Ми обираємо повним ходом. Сорт у нас Любаша. Хочу показати вам. Ось так виглядає сорт Любаша. Часники різних калібрів. Це у нас виходить три, четверка, п'ятерка і шестірка. Оці два шестерки. Поговоримо, які собі вибрати на посадку. От можна от від четвірки до шестерки. Тут самі собі вибираєте вже чисто по бюджету. І підніму таке питання, куди ж збувати даний часник? Бо багато хто питає, от я хочу зайнятися, підскажіть, будь ласка, ніхто не каже, куди ж його діти той часник. Ну, почнемо по порядку, не буду затягувати. Перше у нас це викладайте обяви на O L X, AgroUkraine і інших платформах, старайтесь в Фейсбуках і так далі. Хтось докупить. Е, якщо там не дуже, ну, йде таке діло, ну, буває всяке, буває, понасаджують, там, понавикладають цих е, об'явлень, понакладають, і, ну, тяжковато якось з цим. Е, другий варіант, якщо у вас його небагато, то можете попробувати його продати на ринку. На ринках, хтось думає, що ринки не дуже там купляють часник. Ні, ви дуже помиляєтесь, тому що часник на ринках купують дуже непогано. Це другий такий спосіб, якщо у вас небагато часнику. Якщо у вас часнику, наприклад, багато, там багато я маю на увазі, ну, візьмемо так, чотириста кілограм плюс, від чотирьохсот кілограм і більше, двісті, чотириста кіло, навіть п'ятсот можна спокійно продати на, на ринку. Навіть стати, за місце заплатити і продати. Це не буде, ну, щось, ну, тяжковато, чи там, я думаю, один-два дня, ви, може три, ви повністю справитесь. Так, за платформи в інтернеті сказав, за ринок сказав. І ще один такий спосіб, про який, на жаль, ніхто не каже, я, мабуть, буду перший, хто про це говорить. Спосіб номер, номер три, саме такий мощний, саме такий ходовий, це продавати на оптових ринках, таких як Шувар, таких як в Одесі Початок, в Кривому Розі якось він там називається. Коротше, в інтернеті зайдете, подивитесь, пишете оптовий ринок, наприклад, Кривий Ріг, оптовий ринок, наприклад, Житомир, оптовий ринок, там, Київ і так далі. Чому нас саме на оптових ринках? Тому що ці перекупи, які скупляють, не буду називати імен, не буду їм робити рекламу, дані перекупи беруть і, і звозять саме на ці ринки, звозять. Вони, правда, звозять не зразу, вони звозять в определений такий період, певний період. Я так розумію, що їм дзвонять Це те, що я знаю. Їм телефонують, вони там збирають, їздять, збирають часник, в себе його зберігають десь на складі, в ангарі. Потім в один прекрасний день вони це все грузять і везуть, везуть, везуть на продажу. Везуть на оптовий ринок і там вже здають. Де більша ціна, туди і везуть. Ось, ось так це працює. Тому е, старайтесь продати свій часник. Не здати, а продати. Цінуйте, будь ласка, свій труд, тому що люди, які займаються е, часником, овочами, ви дуже молодці, ви дуже працьовиті люди. І такі люди в мене викликають тільки похвалу і повагу. Тому я з вами ділюсь і, надіюсь, заслужив на ваш лайк. Все, всім гарного вечора. Гарного дня. Здавайте, продавайте свій часник, а не здавайте.